Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс. Сьогодні говоримо про новинку Бітлджюс Бітлджюс. Бітлджюс Бітлджюс.
Бітлджюс.
Бітлджюс козирний туз.
Добре-добре, всього двічі. Не варто думати, що у творців настільки високий рівень креативності, що вони вирішили назвати другу частину, просто двічі повторивши назву першої. Тут все дуже концептуально. Хто пам'ятає оригінал, то якраз для того, щоб з'явився славнозвісний Бітлджюс, потрібно було тричі промовити його ім'я.
I'm Batman, Batman, Batman.
Ну, у всякому разі, тепер не складно передбачити назву потенційного триквелу. Та гаразд, досить вже про назву. З моменту виходу першого фільму минуло тридцять шість років, то чи варто було турбувати минуле, чи вдалося Тіму Бертону і Ко зняти достойне продовження, чи вийшло привнести щось нове, та чи варто взагалі цей фільм дивитися? Про це зараз і поговоримо, тож буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали! Оригінальний Бітлджюс – фентезійна чорна комедія. Ну, як чорна? Темненька.
Расист. Расист.
У рік свого виходу, а саме тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий, отримав схвальні відгуки критиків, непогану касу та з часом знайшов чимало фанатів серед глядачів. Та попри це все, його складно назвати от прям культовим чи мегакасовим. Але зараз в Голлівуді є тенденція до повернення на екрани старих та більш-менш успішних стрічок у вигляді перезапусків, ребутів, продовжень і так далі. Така доля випала й фільму про харизматичного привида біоекзорциста Бітлджуса. Мені якось не випадало у дитинстві переглянути картину повністю, не враховуючи окремі епізоди по телевізору, якщо я нічого не плутаю. Тому якоїсь особливої ностальгії за оригіналом я не відчуваю. Його я вже подивився невдовзі після того, як дізнався, що буде сиквел.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Та можливо це й на краще. Не доведеться повторювати, як раніше трава була зеленіша і все в тому дусі. Що ж до того, як мене занесло в кінотеатр на згаданий сиквел із нетривіальною назвою, то в першу чергу мене зацікавив режисер. Я надзвичайно люблю стиль Тіма Бертона та його оригінальні ідеї. Тоді я й вирішив переглянути спочатку фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, який мені до слова сподобався. Також свою роль відіграла й величезна кількість зірок в касті: Майкл Кітон, Вайнона Райдер та Кетрін О'Хара, які повернулись до своїх ролей з оригіналу, а також Джена Ортега, Моніка Белуччі та Вілем Дефо.
Willem Dafoe!
То що ж з цього всього вийшло? Давайте розберемося.
Виробництво сиквелу планувалося розпочати ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді розроблялося два потенційних сюжети для продовження. Перший мав назву «Закоханий Бітлджюс» і розповідав про зустріч Бітлджюса із молодиком на ім'я Лео, який трагічно гине, роблячи пропозицію своїй дівчині Джулії на Ейфелевій вежі. Коли Лео потрапляє в загробне життя, Бітлджюс тікає у світ живих і переслідує Джулію. Другий варіант концентрувався на вже знайомій родині Діц, яка переїжджає на Гаваї, де Чарльз займається будівництвом курортного комплексу. Незабаром вони дізнаються, що його компанія веде будівництво на місці поховання стародавнього гавайського кахуни. Дух повертається з потойбіччя, щоб влаштувати неприємності, а Бітлджюс стає героєм, вигравши змагання з серфінгу за допомогою магії. Назва цієї стрічки мала б звучати як «Бітлджюс на Гаваях». Однак тоді Тім Бертон був зайнятий роботою над другим фільмом про людину кажана, а Майкл Кітон відмовився тягнути всі ці геніальні ідеї самотужки. Були ще спроби знову повернути чудернацького демона з того світу у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, дев'яносто шостому, дві тисячі одинадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках. І нарешті лише дві тисячі двадцять другого було офіційно оголошено про розробку сиквелу з новою історією. Тож, з історії почнемо. За сюжетом, через тридцять шість років після подій першого фільму Лідія Діц веде надприродне ток-шоу під назвою «Дім привидів», продюсером якого є її хлопець Рорі. Також вона час від часу страждає від видінь привидів,
I see dead people.
особливо того, чиє ім'я не можна називати тричі. Виявляється, що за цей час вона встигла зустріти свою любов, народити доньку Астрід, розлучитися з тією самою любов'ю, яка, мається на увазі її колишній чоловік, згодом ще й зникне, точніше загине, подорожуючи Амазонкою. Ну що тут сказати, сценарій мідквелу готовий. Та видіння мертвих, хоча чомусь свого колишнього вона не бачить, не єдине, що починає турбувати Лідію. Від своєї мачухи Делії вона дізнається, що її батько Чарльз трагічно, хоч тут більш комічно, загинув. Актор Джефрі Джонс не повернувся до ролі з першого фільму. Невідомо, чи повпливало на це його кримінальне минуле, чи так і планувалося від самого початку. Хоча, про що це я? Від самого початку Бітлджюс мав серфити на Гаваях. До речі, у фільмі буде непогана відсилка на це з персонажем Джонса Чарльзом. Так, його якби у фільмі немає, але є. Словом, подивитись, зрозумієте. Ну і до цього всього додається ще й випадково-невипадкове повернення Бітлджюса. Далі без спойлерів буде тяжко, але думаю, цього достатньо, щоб плюс-мінус зрозуміти, що до чого. Скажу так, сюжет в принципі непоганий, місцями навіть дуже. Однак фільм в цілому мені видався дещо нерівним. Були епізоди прямо цікаво, круто знято, картинка, персонажі, музика Денні Ельфмана, який знову повернувся і від перших же кадрів ну, в його випадку звуків, допоміг занурити у ту неповторну атмосферу фільмів Бертона. Разом з тим було кілька моментів, які ну от просто не зрозуміло для чого тут взагалі. Були частини фільму, які відверто не було б зайвим скоротити або вирізати взагалі. Вони й не смішні, і не страшні, і на сюжет ніяким чином не впливають, і нікого з персонажів ніяк не розкривають. Натомість одного персонажа під кінець відверто зливають. Так півфільму дивишся,
Оце так несподіванка.
а потім хоп, і все, він вже не при справах. Коротше, як я вже сказав, непогано, але можна було б краще. Актори. Вайнона Райдер просто супер. Майкл Кітон теж, це його образ, а чудовий грим допоміг приховати прогалину того, що за сюжетом він привид, а привиди ніби не старішають, чого не скажеш про простих людей, включно із Темним лицарем. Ну та менше з тим, як на мене, вони тут найкращі. Вілем Дефо і Моніка Белуччі теж своєї харизми не розгубили, проте мені здалось, їм дещо бракувало екранного часу. Кетрін О'Хара сто відсотків тут вдосконалила свої навички кричання до максимуму. Дженна Ортега, в принципі, теж норм, більше сказати нема чого. Хоча ні, тут є два моменти із вдалими відсилками на її останні проекти – Крик і Венздей. Словом, до акторів претензій мінімум. То що ж можна сказати в цілому? Треба розуміти, на який фільм ви йдете і хто такий Тім Бертон. Попри його геніальність, все ж він має доволі специфічний стиль, який може не всім сподобатись. Хоч це й фентезі, та фентезі доволі неординарне. Такі собі казки для більш дорослих. Світ Бертона завжди виглядає як якась паралельна реальність. Навіть наші повсякденні речі звичайних людей Бертон завжди демонструє доволі своєрідно. Я б сказав, його картини варто сприймати більше як вистави. Сказати, що другий Бітлджус еталонний зразок? Ні. Однак це точно непоганий фільм, достойний оригіналу. З цікавими знахідками як в плані сюжету, так і просто веселого дійства на екрані, з чудовими акторами, музикою та, звичайно, картинкою і режисурою. Хоч не без мінусів, звичайно, подекуди навіть не маленьких таких, але скажу так, якщо вам подобається перший фільм, то і цей має сподобатись. Тож ідіть в кіно, але після того, як поставите лайк цьому відео, підпишетесь на канал, якщо ви цього чомусь досі не зробили, та напишете коментар. Слава Україні!